Середа – це вже не понеділок, але ще й не п'ятниця. Ідеальний час, щоб підзарядитися інформаційною енергією. В найближчі хвилини на вас очікує потужний заряд, адже ми зібрали для вас найважливіше з життя області. З вами новини Вінниччини, і ми розпочинаємо. Ветеран з Вінниччини створив енергонезалежну ферму завдяки сонячним панелям. На Вінниччині під час збирання врожаю місцеві аграрії знаходять уламки ворожих дронів. Крамниця вишиванок, створена на честь азовця Олега Катрича, працює у Вінниці. Понад 100 журналістів загинули під час Великої війни в Україні. 19 листопада у світі вшановують тих, хто, доносячи правду про війни, загинули на полі бою разом із захисниками. 2 роки тому під час виконання бойового завдання поліг на полі бою 18-річний Дмитро Яременко. Він був студентом другого курсу факультету журналістики Вінницького педагогічного університету. А 4 жовтня 2025 року пресофіцер Збройних сил України Богдан Будай, який працював в онлайн-виданні «Вежа». Вшановуємо пам'ять колег, які загинули від ворожих куль та терористичних атак росіян, професіоналів, які доносили світу правду про війну в Україні. На Вінниччині під час збирання кукурудзи місцеві аграрії все частіше натрапляють на небезпечні залишки війни, уламки збитих безпілотників та елементи крилатих ракет. Вибухотехніки оперативно реагують на кожен виклик, обстежують територію та знешкоджують небезпечні предмети. За останні кілька днів зафіксовано вже 5 знахідок.
Шановні громадяни, у випадку виявлення безпілотних літальних апаратів, ракет та інших предметів вам космосу відразу повідомляти на службу 102 для найшвидшого реагування та знешкодження даних ворожих безпілотних літальних апаратів.
Наскільки серйозна ця загроза та як діяти громадянам у подібних ситуаціях, пояснять правоохоронці. З нами на зв'язку Валентин Мельник, заступник начальника управління вибухотехнічної служби Головного управління Нацполіції у Вінницькій області. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, наскільки небезпечними можуть бути уламки збитих дронів чи ракет?
На даний час на території області виявляється велика кількість небезпечних вибухових матеріалів, які знаходять цивільні, а також аграрії після збору урожаю. Дані небезпечні предмети знаходяться після ворожих обстрілів. <clears throat> Ну, це такі, як крилаті ракети, залишки від них, балістичні ракети, а також дрони типу «Герань-2» та інші схожі на них об'єкти. Ну, вони несуть велику загрозу.
Чи можуть
Всі ці предмети не мають не мають термінів придатності, як говориться, не мають давності свої, і при певних умовах там, механічного чи термічного впливу можуть здетонувати. Тому я раджу не чіпати такі предмети, не рухати їх з місця на місце, не переміщувати. При виявленні таких небезпечних предметів обов'язково телефонувати до поліції або ДСНС за телефонами 102 або 101, а також попередити людей, які можуть знаходитися поряд з небезпечними предметами, щоб вони залишили небезпечну зону. <clears throat> Ну і за наслідки, які можуть статися у разі порушення ними заходів безпеки, це несанкціонований вибух може статися.
А чи є рекомендації для аграріїв та фермерів, які найбільше ризикують натрапити на небезпечні знахідки під час польових робіт?
Ну, ці рекомендації, так як для всіх цивільних, хто перший виявив небезпечний предмет, чи то ракета, чи дрон, чи залишки від них, не чіпати. В першу чергу треба евакуювати людей з місця виявлення, а також повідомити відповідні органи, поліцію або ДСНС.
Пане Валентине, дякуємо вам за роз'яснення, за рекомендації, звичайно, за ту роботу, яку ви і ваші колеги виконуєте, і, звичайно, за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Валентин Мельник, заступник начальника управління вибухотехнічної служби Головного управління Нацполіції у Вінницькій області. У лікарнях Вінниччини запрацювала нова послуга «Помічники ветерана». Це фахівці, які допомагають захисникам оперативно отримати медичну допомогу, супровід та консультації. Медичні заклади області відкрили 17 таких посад і проєкт продовжують розширювати. Це новий підхід у роботі з ветеранами, який має зробити систему доступнішою та ефективнішою для оборонців. З нами на зв'язку Сергій Клименко, заступник директора Департаменту ветеранської політики Вінницької обласної військової адміністрації. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, які ж саме послуги надають помічники ветерана у медичних закладах?
Ну, передусім би хотів би детальніше спочатку дати таку невеличку довідочку, коротеньку про професію, що таке, власне, є фахівець супроводу ветеранів. Це проєкт спільний, який реалізовується спільно з Міністерством у справах ветеранів України. І можна сказати, що це без перебільшення неймовірно важливий проєкт для забезпечення інституту переходу ветеранів від військової служби до цивільного життя. Простими словами, фахівець супроводу – це такий собі інформаційний радник для ветерана. І підкреслюю, не лише для ветерана, а й для членів родин ветерана, а також і для сімей загиблих захисників і захисниць України.
На Вінниччині сьогодні такі посади фахівців супроводу вже відкриті у 63 громадах області. Плануємо ми довести цю цифру до 130 посад. 18 посад відкрито безпосередньо вже у закладах охорони здоров'я і 8 посад вже у нас призначені у закладах охорони здоров'я. Наразі це Гайсинська центральна районна лікарня, Жмеринська центральна районна лікарня, Козятинська, Тульчинська, Хмельницька, Вінницька обласна клінічна психоневрологічна лікарня імені Ющенка, Городківська лікарня і Хмельницька обласна лікарня відновного лікування. Це по лікарні. Тобто на сьогодні ми маємо вже в закладах охорони здоров'я Вінниччини 8 працюючих працівників, фахівців супроводу ветеранів та демобілізованих осіб.
Розкажіть, будь ласка, у чому ж полягає робота помічників ветеранів саме у медичних закладах?
В принципі, за великим рахунком, вона мало чим відрізняється, їхня специфіка роботи в медичних закладах від тих, яких працюють в громадах. От. Але хочу вас відразу поправити, що фахівці з супроводу ветеранів та демобілізованих осіб, вони не надають послуги у чистому вигляді. Послуги – це прерогатива центрів надання адміністративних послуг, а фахівці супроводу ветеранів та демобілізованих осіб, вони здійснюють заходи з підтримки ветеранів. Тому в цьому є така от невеличка особливість. Специфіка, звісно, різна і залежно від кожного конкретного лікувального закладу, бо в одних закладах, наприклад, хлопці та дівчата перебувають на гострих стадіях лікування, це одні потреби і запити. В інших, де вже хлопці проходять реабілітацію, це зовсім інші потреби. Але всі вони плюс-мінус зводяться до того, що комусь не вистачає якоїсь довідки, хтось не може дозвонитися, скомунікувати з військовою частиною, бо з цим завжди проблема. Військові частини, вони знаходяться неподалік лінії зіткнення і зв'язок з ними не завжди присутній. Тому, власне, фахівець супроводу і забезпечує цей важливий елемент комунікації ветеранів та військових частин.
Пане Сергію, ви сказали, що планується збільшити кількість до 100 самих послуги як такої. А якщо говорити безпосередньо про медичні заклади, чи плануєте ще розширювати кількість помічників ветерана безпосередньо в медичних закладах?
Звичайно, ми плануємо це робити. Як я вже казав, що зараз призначені всього 8, але ми в планах плануємо щонайменше мати 18 лікарень, де будуть працевлаштовані такі фахівці.
Пане Сергію, дуже дякуємо вам за роз'яснення і за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
На все добре, щасливо.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Сергій Клименко, заступник директора департаменту ветеранської політики Вінницької обласної військової адміністрації. Ветеран російсько-української війни Микола Ружицький перетворив родинну ферму на енергонезалежне господарство. Встановивши сонячну електростанцію потужністю 16,5 кВт, він забезпечив безперебійну роботу господарства та дому. Повернувшись із фронту та отримавши грантову підтримку, Микола не лише відновив сімейну справу, а й зробив її сучасною та ефективною.
Ось наша сонячна станція.
На даху свиноферми Микола Ружицький встановив сонячну електростанцію потужністю 16,5 кВт. І саме завдяки енергії сонця господарство стало значно економнішим, ефективнішим та менш залежним від нестабільної подачі світла.
Нуль. А в мене в мережі 231. В мене все, будинок, а ще я можу навіть включити вам. Це на ферма. Ну, ось, бачите, світло. Ми можемо будь-який двигун запустити.
Микола Ружицький, ветеран російсько-української війни, на фронт пішов добровольцем у 22-му році.
В липні місяці мене мобілізували. Мобілізували, я попав на Донецький напрямок. Були Ізюм, Ліман, Борова.
Звільнився з війська у 23-му році за станом здоров'я. Повернувшись додому разом з родиною, започаткував власну справу, отримавши грант у понад 1 мільйон гривень від Українського ветеранського фонду. Ще до війни родина займалася сільським господарством, тримали корів та свиней. Повернувшись із фронту, Микола взявся відроджувати ферму.
Я до них привик і я їх дуже люблю. Бувають вредні, бувають хороші. Заходять чистити, штани знімають, бачите, рубашку з'їли.
Аби зробити ферму енергонезалежною, родина встановила перші 12 сонячних панелей. Улітку електроенергії від сонця вистачає не лише для виробництва кормів, а й для потреб будинку.
Електростанція, вона є гібридна, вона містить також акумулятори. І акумулятори накопичують цю електроенергію, і коли немає світла взагалі, то можна використовувати ці акумулятори.
Сьогодні на фермі понад два десятки свиней, але родина Ружицьких має амбітні плани – збільшити поголів'я мінімум у 4 рази. Для цього вони хочуть розширити станцію та встановити додаткові панелі на даху ферми. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ліверчук, телеканал Вінниччина.
Крамниця вишиванок, створена в пам'ять про загиблого азовця Олега Катрича, працює у Вінниці. Її заснувала дружина захисника Ольга. Саме в рідному Маріуполі 10 років тому родина Катрич відкрила першу крамницю вишиванок. Власну справу Ольга продовжує уже сама. В магазині її безліч українського одягу та аксесуарів.
Частина каже, так, я хочу, щоб це було в зеленому кольорі, тому що зелений – це здоров'я.
Найперше здоров'я. Здоров'я життя – це найголовніше, але, на жаль, що частина військовослужбовців кажуть, що ми вже і так набачились, навдягалися хакі. І багато хочуть, це традиційних кольорів, наприклад, там червоний колір, червоно-чорний.
Саме такі кольори та орнаменти сорочок найчастіше обирають українські захисники. І їх є безліч у крамниці Ольги Катрич. Свій магазин Ольга відкрила весною минулого року як пам'ять про загиблого чоловіка, азовця Олега Катрича. Її захисник поліг у 22-му році, захищаючи рідний Маріуполь. І саме там подружжя відкрило свою першу національну крамницю.
Мої діти прийшли зі школи і кажуть: мама, нам треба вдягти щось вишите, вишиванку до Дня осені. Я об'їздила весь Маріуполь, я не знайшла нічого. Кажу чоловіку, у мене така виникла ідея, у Маріуполі ніби є все, ну, тому що велике місто, все є, все розвивається, але тут немає вишиванок. Але ж це наш традиційний одяг, і це частинка України і культури нашої. Кажу, я хочу відкрити магазин вишиванок. Він: давай. Ну, я тільки за і все. Крім нього, мене не підтримав в цьому ніхто.
Маріуполь для Ольги став рідним з 2015 року. Саме тоді її до міста металургів привіз чоловік Олег. І свою малу батьківщину азовець Катрич почав захищати ще у 2014 році. І з початком повномасштабного вторгнення знову став у стрій. Командир мінометного взводу Олег Катрич загинув навесні 22 року, захищаючи свій дім від російських окупантів.
Коли з'явилась можливість поїхати на підтримку, на допомогу своїм побратимам в Маріуполь, була спецоперація ГУР під назвою «Небо Азовсталь», і на гелікоптерах вони пролетіли із Дніпра до Маріуполя. Він був командиром першого десанту, який поїхав. Він найперший хотів і сказав, що за найменшої можливості, щоб туди потрапити, я там буду.
На початку Великої війни Ольга з дітьми була за кордоном, але не змогла залишатись осторонь війни у своїй країні, там, де воював її чоловік. Родина знайшла прихисток у Вінниці, де згодом отримала житло. А Ольга в честь свого чоловіка відкрила крамницю. Покупців зустрічає світлина Олега, а Ольга консультує та допомагає обрати вишиванки для урочистостей або ж буденні.
Я прийшла вибрати для своєї дівчинки традиційно вишиту блузу. Також можна і сукню підібрати, але я хочу, щоб вона виглядала красиво, яскраво і з традиційним українським орнаментом.
Ольга хоче крамницю вишиванок відкрити за кордоном, так як мріяв її Олег, аби іноземці змогли дізнаватись про українські традиції та історію. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».
Наш інформаційний випуск завершено. Не забудьте переглянути прогноз погоди, аби бути готовим до будь-яких примх чи подарунків природи. А ще ми щохвилини дякуємо тим, хто тримає для нас небо незалежно від прогнозів. Не втомлюємося підтримувати наші сили оборони. Тихого вечора і до зустрічі на рідному каналі.